Вітання всім, хто любить орхідеї. Ось я сьогодні підливаю свої орхідеї і побачила, що в такому гарному цвітінні ще багато орхідей. І це, зокрема, орхідеї із дрібними квіточками. Ось хочу вам показати, це павучок або бронземейден, мінімарк на три квіточки, сапфір, ось такий він цікавий, Льюіс Беррі, Льюіс Тріпрінс Пінк, також Одоріум парфумована фабрика, Еквестріс. Ось такі вони неймовірні орхідеї, такі мімішні-мімішні, чудове цвітіння. Хоч квіточки в цих орхідей не дуже великі, але вони заворожують теж так само своїм цвітінням, великою кількістю квіток. Дуже гарно спостерігати, коли вони ось так разом. Ось це Бронземейден має дуже чудовий запах, ароматна орхідея дуже. Так само, як і Одоріум. Теж дуже гарний аромат цієї орхідеї. Ось такі вони красуні. Неймовірно гарне цвітіння на кінець літа. Милуюся. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна!